Наш світ вартий того, щоб в ньому жити. У спортивному клубі «Тайпан Прилуки» відбулася тематична виховна година з співробітниками ювенальної поліції. Мова йшла про актуальні проблеми серед дітей, такі як суїцид, алкоголь та наркотичні засоби.
І от, наприклад, тренер було запрошено для проведення профілактичної бесіди із дітьми, які тренуються безпосередньо в цьому клубі, щодо правопорушень, з урахунком того, що зараз не завжди діти зайняті в школах, тому як дистанційне навчання здебільшого, то була присвячена бесіда стосовно правопорушень в середовищі дитячому та злочинів з їхнього боку, якщо такі мають місце. Також ми зупинилися на проблемне дуже досить питання, як суїциди серед неповнолітніх. І було роз'яснено, як себе вести треба, якщо десь якісь ситуації складаються незрозумілі, щоб діти повідомляли про це дорослих, вчителів або батьків.
Тренерка Діана наголошує, що в теперішніх реаліях дітям обов'язково потрібно займатися спортом, адже з початком воєнних дій психологічний стан дітей зазнав змін.
Більшість дітей зазнали багато страждань. Вони дуже часто мовчать, вони все переживають в собі. Їм важко поділитися цим, навіть з батьками. У них це не завжди виходить. Хтось закривається в собі, хтось сидить сам, заходить у віртуальний світ з головою. Тому я дуже рекомендую як тренер, щоб діти займалися в якихось гуртках.
А тому керівництво спортивного клубу вирішили зробити невеличкий захід, по закінченню якого вихованцям вручили нагороди за сумлінну працю.
Тому разом зі співробітниками ювенальної поліції ми вирішили провести патріотичну виховну годину, яка приурочена Дню спорту і під гаслом «Здорові та розумні діти – це багатство України». Тут відбулося у нас щире спілкування між дітьми, підлітками і співробітниками Національної поліції.
Микита займається спортом недовго, але попри це він вже має в своїй скарбничці нагороди.
Я люблю спорт, занимаюсь я сколько? Ну, месяца або два. Нагороди я отримав за повагу, за послушність і за роботу.
За наполегливу працю нагороду отримала і Богдана, яка щонайменше 3 рази на тиждень сумлінно відвідує тренування.
Я в спорті вже півроку десь. Мені це дуже подобається займатися цим. Я займаюся кікбоксингом. Я отримала грамоту за старання у заняттях. Я стараюсь за участь у спарингах.